Друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні ми зібрали 5 найдивніших правил та законів Польщі. Приємного перегляду! П'яте місце. Заборона на використання телефону під час переходу проїзної частини. Zakaz korzystania z telefonu podczas przechodzenia przez pasy. За це вас можуть оштрафувати на 300 злотих. Хоча з іншої точки зору цей закон навіть корисний, адже через неуважність деяких пішоходів дуже часто трапляються ДТП. Але дивина полягає в тому, що це заборонено тільки в тому випадку, якщо гаджет відволікає пішоходів. Четверте місце. Не можна рвати бузок в громадських місцях. Це стосується, наприклад, дворів біля будинків. За це вам світить штраф 250 злотих. Бузок дозволено зривати тільки на трасах, тому на вулицях в Польщі багато красивих та цілих кущів бузку. На третьому місці заборона робити гриль на балконі, заказ грилювання на балконі. За це вам грозить штраф 500 злотих, а в тому випадку, якщо вогонь вийде за межі грилю, 12 років ув'язнення. Проте існують деякі альтернативи, наприклад, використання електрогрилю не заборонено. Але, звичайно, краще готувати барбекю в призначених для цього місцях, які є в кожному місті. Друге місце займає закон про мінімальну швидкість руху на автомагістралі. Вона становить 40 км в годину. Таким чином, це правило запобігає рух на малих швидкостях та з ним перешкоди, які він створює для інших учасників дорожнього руху. Ну і на першому місці в нашому рейтингу заборона носити одяг із зображенням Вінні-Пуха в містечку Тушин, що знаходиться поблизу міста Лодзь. А точніше заборонили поблизу дитячих майданчиків, садків та шкіл. Здавалося б, що може бути такого в доброму, безневинному мультяшному ведмедику? Причина полягає в тому, що цей персонаж мультфільму не має на собі штанів, та в нього неможливо визначити його стать. Тому один із членів міської ради вирішив заборонити Вінні-Пуха, а замість нього зобразити на майданчиках іншого польського ведмедя. Друзі, на цьому у мене все. Дякую за перегляд. Пишіть в коментарях, який польський закон чи правило ви вважаєте найбільш дивним. Перша віза про життя та роботу за кордоном.